Маленькій Яні 5 років. Дівчинка сміливо бере кольорову крейду, аби намалювати на асфальті улюблене – сонце у небі. Її малюнок простий, але зрозумілий кожному.
Сонечко, хмарки, квіточки, травичку і девочку, кружечок, хмарки.
Дідусь Яни каже, не підказував онуці, що саме малювати. Усе дитяча фантазія та уміння. А ще зізнається, дитині про трагічні події на Сході не розповідають, аби не позбавляти дитинства.
Ні, чесно, ні ще, ні ще. Не налаштовуємо на це ще поки. Мир і все, мир. На війну не налаштовуємо.
Тема миру та єдності країни й на інших малюнках дітлахів. Таким вони бачать місто у своєї мрії – квітучим, сонячним та яскравим. І жодного зла навколо. Неподалік від малюнків на асфальті інші діти свідомо пишуть листи пораненим під час антитерористичної операції воякам. У текстах слова підтримки, а у малюнках дитяча безпосередність та віра у мир. Усіх їх обіцяють передати у військовий госпіталь.
Я малюю малюнок для солдатів, які зараз захищають нашу країну, тому що я люблю нашу землю і хочу, щоб солдати знали, що ми любимо і хочемо, щоб вони жили і не помирали.
Організатори акції сподіваються, що щирі дитячі послання обов'язково будуть почуті. Поранені швидше одужають, бійці повернуться додому живими, а небо почує посил рівненських дітлахів і в Україні запанує мир. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.